Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ростислав. Я сердечно радий вас вітати в цьому відеоролику, тому що якщо ви зайшли сюди, значить ви цікавитеся вивченням англійської мови, а це, безперечно, є щось неймовірне, надзвичайно цікаве. Тому мені приємно, що ви серед тих людей, які прагнуть вивчити дану мову. Перед тим, як я розпочну даний відеоролик про те, як я вивчав англійську мову, я хочу трошки, можливо, зайнятися самопіаром. Це те, щоб якщо вам дійсно цікавий той матеріал, який ви вивчаєте на цьому каналі, ви можете долучатися до нашої групи, новостворена група ВКонтакті, теж можете долучатися до нашого Instagram і теж підписуватися на цей канал. Чим більше однодумців, тим цікавіше, тому я заохочую вас це зробити, однак це ваше право. Ось, щодо теми відеоролику. Це, по суті, відеоролик сповідь, тому що він розкриє вам дещо про мою власну біографію. Я хочу розказати про те, яких помилок я зазнав, вивчаючи англійську мову, ну і так далі. Ну, перш за все, я скажу те, що коли я починав вивчати англійську мову, це було в шкільні роки. Дехто думає, що в школі можна ефективно вивчити англійську мову. Не зовсім, тому що в школі там є програма, за якою викладач повинен йти, і йому не важливо, чи дитина знає вашу англійську, чи не знає, в нього є програма, день, дата, і кожен раз, кожен тиждень він мусить йти або гнатися за тією програмою. Тому, по суті, вивчення в школі, я би сказав, шкільний варіант вивчення англійської мови, він є дещо гнилий, і він є не зовсім ефективний. Тому ті 9 років, які я вивчав англійську в школі, вони, скажімо, допомогли мені приблизно лише ознайомитися, що це таке англійська мова, і все. Слово вивчення тут взагалі не можна вживати. Ось, англійською я займаюся близько 6 років, тому 6 років назад я працював на роботі з 8-годинним робочим днем, і в мене була можливість слухати музику. Подібно, як і більшість людей землі це роблять. Якщо вони десь їдуть чи чимось займаються, що не вимагає особливих розумових зусиль, вони слухають музику і отримують такі короткі або швидкі емоції. Я робив так місяць, два, три, однак помітив, що ці швидкі емоції – це не зовсім те, чого я прагну, і я би хотів зайнятися чимось глобальнішим або більш серйозним. Тому вирішив вивчати англійську мову. Щодо мети, часто люди мені кладуть запитання, яка мета була того, що ти розпочав ось цей такий скрупульозний процес. Друзі, скажу вам відверто, цієї мети не було. Я не прагнув виїхати в Америку чи то в Британію. Я не прагнув здавати певні екзамени, іспити чи щось на зразок цього. І так далі. Тобто мети як такої не було. Я просто хотів спробувати, що це таке вивчати іноземну мову. І оскільки Найпоширеніша мова на планеті Земля є англійська, тому хотів спробувати розпочати з неї. Що вам скажу, я зайшов в Google, набрав англійська мова. На жаль, дуже сумна ситуація, тенденція сьогодні спостерігається, тому що продукту українською мовою для того, щоб вивчати англійську, його практично немає. На жаль, пройшло 6 років, але ситуація та сама. Якщо ви хочете вивчати англійську російською, безліч інформації, однак українською його немає. До речі, щодо вивчення української, пам'ятайте, друзі, теж таку концепцію, що ми повинні, або навіть не те, що повинні, найкраще було б вивчати англійську це своєю власною українською солов'їною мовою. Чому? Тому що це є мова нашого серця. І наш мозок, він дуже гарно сприймає інформацію мовою нашого серця. Тому, якщо ми навіть вивчаємо російською, це добре, але вивчати українською це набагато краще. Погодьтеся з цим. Ну, ось в мене не було виходу, я не знайшов жодного україномовного контенту, і мені прийшлося взятися за російську мову. Я завантажив на навмання якісь 90 уроків, я не пригадую точно, як вони називаються. Там були різні тематики в ресторані, в аеропорту, на вокзалі і так далі. І я вирішив не слухати рутинну музику або не робити те, що роблять всі, а вчити для власного задоволення собі. Може, колись пригодиться англійську мову. Ось. Слухав я приблизно 3-4 години в день. Я би цього не робив, друзі, скажу вам відверто. Я б слухав 30 хвилин, годину максимум. Однак, щось сталося неймовірне. Я по-справжньому полюбив дану мову. Я відчував, що я по-справжньому отримую задоволення, вивчаючи англійську. Мені не важлива була тема вивчення, а взагалі процес. Тобто, якщо я щось дізнавався нове, нові слова, нові фрази, деякі нюанси граматики, сленг, мені це подобалося, і тому, по суті, це додавало мені такої більшої наснаги. Тому мені не потрібно було себе буквально змушувати і казати: ось, Ростислав, зараз для тебе час вивчати англійську мову. Ні, в жодному разі ні. Мені це приносило задоволення, тому я 4 години отримував радості від процесу вивчення. Мені теж подобалося те, коли я зазнавав результату, коли бачив, що дізнаюся більше і більше, і попередній відеоролик я можу розуміти інстинктивно, автоматично. Тому прогрес – це саме те, що мотивує вас вивчати там, чи то англійську, чи навіть займатися спортом, неважливо, чим би ви займалися. Тому, по суті, я так займався, слухав 3-4 години в день, мені це приносило безліч радості та задоволення. Тому я завжди дуже часто наголошую на тому, що ви робили те, що вам приносить задоволення. Якщо вас цікавить спорт, наприклад, знайдіть для себе контент про спорт, слухайте дану програму, тому що тоді ви будете отримувати радість, наснагу. Це дуже важливо, друзі.
Ось, що відбулося далі? Після того, як я прослухав десь 3-4 місяці дані 90 уроків, я повівся на стереотипну думку, що буцімто я вже дещо володію англійською мовою, і я можу вийти в люди і побудувати деякі речення, можливо, дещо поспілкуватися. Однак вирішив ще дещо пошукати в інтернеті і ще завантажив якісь уроки. Тому пройшло десь півроку, і я зустрів носія мови, ця людина була з Америки, і спробував зав'язати з ним діалог. Що я помітив? Розпач, відчай, депресія. Пройшло півроку, людина висловлює безліч думок мені, я їх розумію на 20%, а сам висловити можу лише 10%. Мені бракує слів, речення повна катастрофа, людина мене не розуміє, і почуття депресії огортає мене. І знову ж стереотипна думка, скільки часу я інвестував в цю мову, скільки зусиль я інвестував, і немає жодного результату. Тому я вирішив, думаю, якщо нема результату, значить я припиняю цей процес. Така думка, депресивна думка. Часто в моїх учнів я теж її помічаю, тому намагаюся їх мотивувати, що насправді, якщо ви хочете вивчити англійську, вам потрібно віддати належне тому, що ви маєте присвятити не півроку, не 3 місяці, не там англійська за 30 днів, як це часто по радіо, по телебаченню звучить. Це все насправді дурня, тому що познайомитися з англійською, що це таке, це так, це можливо. Однак, якщо ви хочете висловити свою думку, будь-яку думку, і зрозуміти іноземця на 80%, наголошую, на 80-90%, не на 100%, вам потрібно присвятити дуже багато часу. Ось. Тому я розчарувався, однак, скажу вам теж, друзі, що півроку кожного дня, навіть в неділю, я вивчав англійську по 4-3 години, ну десь 2 було, десь 5 навіть інколи. І я по свого роду отримав залежність від англійської. Тобто я виконував свою працю, як і раніше, слухав музику, однак я відчував, що я гаю час. Я можу вивчати англійську, мені це подобається. Чому мені це не робити? Чому? Ну не зміг я порозмовляти з тим іноземцем, ну і що з того? Хіба варто це припиняти? Давай ще трошки попрацюємо, давай ще півроку. Тобто такий самоаналіз, розмова з самим собою допомогло мені знову відновити цей процес. Знову ж я завантажив багато текстів, аудіопідручників, ще якихось аудіоуроків, і далі слухав, читав, переписувався в Фейсбуці, шукав іноземців на різних вебсайтах для того, щоб вони допомагали мені в розмовному її варіанті. Вирішив піти податися ще до іншого кроку. Я записався в школу іноземних мов.
Що скажу щодо неї, що це було помилкою, тому що стереотипні пострадянські системи, вони не працюють. Там наголошується на вивченні граматики, там наголошується на тому, щоб замість трьох крапок класти якесь слово, і все це не сприяє розмовному варіанті. А мене цікавив тільки розмовний варіант і вільне або інстинктивне розуміння англійської мови. Тому я походив дещо 2 чи то 3 місяці на такі курси і попрощався з ними, тому що бачив, що це неефективно, воно не працює. І далі скрупульозно сам займався таким серйозним процесом. Ось. Пройшло десь приблизно рік і 6 місяців, і сталося чудо. В народі це чудо називають «в мене відкрилося вухо». Що це таке? Це коли ви не розумієте, можливо, всі слова англійської мови. Тобто, друзі, теж не очікуйте того, що ви будете розуміти всі слова англійською, тому що їх є дуже багато, і вам не потрібно розуміти всі слова. Вам потрібно досягти цього моменту, коли у вас відкриється вухо. Що це таке, друзі? Ще раз порозмовляємо дещо про це. Це коли я до вас розмовляю англійською, і ви не вслуховуєтеся в кожне слово, а ви, так би мовити, розумієте цілу думку в цілому. Тобто, вам не потрібно знати, що кожне слово означає зокрема. Ви розумієте, що я маю на увазі, що я від вас хочу, і теж ви можете сказати приблизно будь-що те, що ви хочете, однак у вас будуть певні порушення в граматиці. Це не страшно. Коли ви робите якісь помилки англійською, це є не страшно. Учені підрахували, що приблизно в своїй власній українській мові ми робимо, чи то російській, українській дещо більше, тому що у нас є таке явище, як суржик, однак уявимо собі, щоб цього явища би не було, приблизно 40-60 помилок протягом дня. То чому очікувати, що в англійській мові ми не будемо робити помилок? Я цього не знав, тому я дещо сильно розчаровувався, коли робив помилки. Це додавало мені депресії і убивало мій запал. Однак я зрозумів, що помилки – це нормально, не потрібно розчаровуватися через помилки. Ми робимо її в українській, в російській мові, тому я змирився з цим. Я почав менше від себе вимагати. І ось, коли відкрилося вухо, я знову ж зустрів іноземця, вже іншу людину. Я помітив, що я розумію все, що він говорить, ну, на 80%, будемо відвертими, і можу висловити теж будь-яку думку. Звичайно, що з помилками, однак я можу це зробити. Знову ж, я почав себе оцінювати належно, а не очікувати від себе більше, ніж я міг тоді зробити. Тому це додавало мені ентузіазму, наснаги. Коли людина бачить, що вона робить прогрес, вона хоче більше щось робити, більше. Я ще більше почав вивчати англійську мову. Це стало справою мого життя. Вільний час будь-який, який в мене був, я присвячував його на вивчення англійської мови. Пізніше я почав займатися цією діяльністю «Англійська мова по-простому». Чому? Тому що я помітив, друзі, що Сьогодні в Україні, в Росії, в всіх країнах пострадянських поширене стереотипне вивчення. Багато мене цькують за те, що я, так би мовити, руйную всі шаблони і розбиваю їх. Однак я скажу вам, друзі, що вивчення граматики, вивчення, так як це відбувається у всіх школах іноземних мов, воно не сприяє успіху. Воно вас дещо знайомить з англійською мовою. Однак знайомство з англійською мовою і спілкування, і розуміння англійської – це зовсім різні речі. Тому я хотів донести, хочу, не те, що хотів, хочу, і буду доносити до людей дещо нове. Буду доносити до людей ті помилки, які я робив раніше. Чого потрібно уникати. За кордоном, скажімо, в Америці, коли я дещо вивчив англійську мову, я вже міг переглядати відеоролики англійською мовою, тому я помітив, що там діє зовсім інша система вивчення. Там філологи вже розробили зовсім інші нові методики, які набагато ефективніші. Деколи в два, а то й в три рази вони є ефективніші, ніж наші власні методики. Тому я був серед тих людей, які по суті йшов за стереотипними методиками, які починав вчити англійську мову так, як це відбувається в школах іноземних мов. Я зазнав розпачу і розчарування. Що я вам скажу, друзі? Якщо би я знав раніше, або якщо би я була якась людина, яка би мені донесла українською чи то російською мовою ось ці поради, які я намагаюся доносити зараз до людей, до друзів, які вивчають англійську мову, я би заощадив, 8 місяців, скажімо, грубо. Якщо би я знав поради, що потрібно вивчати цілі фрази, що не потрібно надто зосереджуватися на граматиці, безліч порад, там, знизу там безліч відеороликів, ви можете їх переглянути, теж оцінити і для себе багато цікавого пізнати, то я би заощадив багато часу, я би зміг по-справжньому полюбити англійську, я її завжди любив, але я би міг ще більше її полюбити, друзі. Тому що зробив би правильні кроки. Ось. Ну, скажімо це так в загальному те, що я хотів поділитися. Тому ви, напевно, серед тих людей теж, які починають вивчати цю мову. Не ведіться на такі голослівні фрази англійська за 30 днів, англійська там за півроку, і ви вільно будете розмовляти. Цього немає. Вам потрібно пам'ятати цю просту, банальну концепцію. Якщо ви хочете знати англійську мову, вам потрібно інвестувати достатньо часу і зусиль. Вивчайте англійську мову мовою свого серця. Тобто, якщо ваша рідна це є українська, вивчайте українською. Ось я вперше зараз почав працювати над продуктом україномовним. Тобто, що я роблю? Я беру камеру, кладу її біля дошки і намагаюся дуже простою мовою. Теж я помітив, що складна мова, вона вбиває ентузіазм і запал вивчення. Тобто підручники. Всі підручники, вони побудовані складною мовою. Я був серед тих людей, яких які мусили вивчати англійську завдяки цій складній мові, дієприкметникові, дієприслівникові звороти і так далі. Людина проста, яка не має нічого спільного з філологією, вона зазнає такого, знаєте, розпачу, коли зустрічає таку інформацію і не розуміє, що від неї хочуть. Тому я намагаюся доносити до людей англійську простою повсякденною мовою. Знову ж працюю над курсом "Англійська мова по-простому", знімаю багато відеороликів, біля дошки пояснюю теж простими словами, для того, щоб ви вивчали англійську мову мовою вашого серця і теж простою мовою. Чому? Тому що помітив, що це є ефективно. Вже займаюся англійською, саме викладанням англійської близько 3 років, і помітив, що це працює, тому хочу досягти, так би мовити, більшої кількості людей. А це можу зробити тільки завдяки інтернету. Отже, друзі, якщо вас дійсно цікавить курс вивчення англійської мови українською, 1 червня ви зможете побачити таку презентацію легесеньку. Даний курс він навчить вас читати, він навчить вас будувати прості, банальні речення. Там дуже все просто пояснено. Я уникнув всіх гострих кутів. Я намагався уникнути всіх пафосних або філологічних термінів. Я не люблю, коли люди вживають терміни, які, можливо, роблять їх дещо зарозумілими, такими мудрими, однак інша людина, вона може не розуміти, про що йде мова, і втрачає, по суті, інформацію. Тому я вирішив повністю цього всього уникнути. Знову ж кажу, багато отримую критики в свій адрес, однак не буду зупинятися на своєму шляху і буду робити все, що в своїх силах. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався даний матеріал. Долучайтеся до цього каналу, очікуйте курсу 1 червня цього року і вивчайте англійську мову з великим ентузіазмом, запалом. Я бажаю вам наснаги у вивченні і зустрінемося далі в наступних відеороликах. До зустрічі!